Казка «Пригоди маленької краплинки». Пригода сьома. Як маленька краплинка врятувала велику річку. Мама відкрила кран на кухні, але звідти побігла тонка цівка рудої води. Довелося викликати майстра.
Я не можу допомогти. Мабуть, аварія на водопроводі.
Пояснив майстер і пішов.
Може, воду знову хтось образив?
Задумливо сказала дівчинка.
Слід знайти маленьку краплинку і запитати в неї. Я тут, дівчинко.
Почувся тоненький голосок. Дівчинка озирнулася і побачила, що під краном висить руда крапля води.
Я не впізнаю тебе, краплинку. Раніше ти була прозора, а зараз каламутна і руда. Так, я забруднилася і погано пахну.
Сумно відповіла маленька краплинка.
Ти пам'ятаєш, дівчинко, як весело я плавала в калюжі, а потім я потрапила в озеро, з нього припливла у струмок, а зі струмка до річки. Я поспішала до тебе, щоб дізнатися, яка справа для людей найважливіша у світі. А ще хотіла напоїти тебе. Тепер я забруднилася і не можу нікого напоїти. Річка звеліла мені розповісти про те, що очищувальна станція погано працює. Брудна вода потрапляє назад у річку і забруднює чисту воду. Що ж робити?
Засмутилася дівчинка.
Люди не можуть пити брудну воду. Не хвилюйся, доню. Потрібно розповісти всім людям про те, що сталося.
Вирішила мама. Вони покликали маленьку краплинку в баночку і вирушили до телевізійної студії.
Спочатку дівчинку та її маму не хотіли туди пускати.
Ви хочете, щоб люди захворіли від брудної води?
Суворо запитала маленька краплинка.
Краплинка, що розмовляє, це буде сенсація.
Зрадів директор телебачення і передав термінові новини.
Навіть маленька краплинка заговорила, щоб змусити людей берегти воду. Вона просить нас терміново полагодити очищувальну станцію.
Незабаром у будинках знову з'явилася чиста вода, а диктор телебачення сказав.
Маленька краплинка змусила людей відремонтувати очищувальну станцію, тому що найважливіша справа для людей – охороняти і зберігати дари феї води, струмочки і озера, моря та річки, і навіть маленькі краплинки води.
Ось так закінчилися пригоди маленької краплинки води. Тож давайте поміркуємо, хто такий водопровідник? Як ви думаєте, що трапиться в місті, якщо на тиждень у ньому відключать воду? Розкажіть, для яких справ вода потрібна у вашому будинку щодня? Чому воду слід берегти? Розкажіть, як ви берегтимете воду? Намалюйте про те, як потрібно берегти воду. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.